В нашому Овідіопольському ліцеї працює активна екологічна команда "РЯТІВНИКИ".
Екологічна молодь нашого ліцею пропагує захист довкілля в різних сферах життя.
Адже саме від нашої активності залежить подальше життя на землі, наше майбутнє та майбутнє наших дітей. Сьогодні ми поділимося з вами нашим маленьким, але таким великим шляхом до виправлення екологічної загрози. В школах постійно проводимо екологічно інформаційно-просвітницькі заходи, вікторини, ігри, квести, лекції, чисте подвір'я, зелена територія, екопрогулянки містечком, збережемо пам'ять про наших героїв, прибирання могилок і території козацького поля. Школа взяла участь у всесвітньому прибиранні та дні туризму. Продовжуємо роботу зі збору та сортування сміття. Проводимо заходи щодо поглиблення знань екології та її загроз, агітуємо молодь міста та приміських селищ за свідому екологічну позицію.
Ми намагаємось відігравати центральну роль у досягненні більш стійкої та здорової планети.
Саме від нашої активності залежить наше життя на землі та наше майбутнє.
Екологічна освіта в наш час дуже важлива, тому ми маємо за мету забезпечити відповідальні думки та цілеспрямовані дії наших учнів.